Є новина, друзі. Путін не зустрінеться з Зеленським. Та які гарантії безпеки отримає Україна? Дослухайте до кінця. CNN сьогодні написало статтю, ну це якби думка журналістів, що Путін не хоче зустрічатися з Зеленським. І оці всі заяви Лаврова, Ушакова, що росіяни готові підняти рівень делегацій, і які приймають участь, ну, в перемовинах між Росією та Україною, ну це не про Путіна. Я частково, знаєте, з ними погоджуюсь, але, ну, CNN – це демократичні ЗМІ, які постійно атакують Трампа. І зараз вони якби в патовій ситуації, тому що Трамп нібито програв на Алясці, але переміг після зустрічі союзницької з Зеленським та європейськими лідерами. І от вони нагнітають, що цієї зустрічі не буде, тому що ж Білий дім заявив, що Путін погодився на зустріч з Зеленським, і вона має відбутись. Зараз вона готується. Навіть Трамп не пішов в відпустку, тобто він хоче дотиснути в першу чергу Путіна, тому що Зеленський готовий зустрічатися і досягати компромісу в завершенні війни. І давайте поговоримо, а що буде, ну, якщо дійсно Путін, ну, відмовиться. Ну, одразу на Трампа накинуться всі ЗМІ, і Трампу прийдеться приймати міри. Єдине, до речі, в цій статті зазначається в CNN, що єдине, чого не розуміє Путін, він не хоче зустрічатися, він там хоче якось віляти від цих перемовин і далі тягнути війну, але він не розуміє, як поступить Трамп. А я думаю, що в Трампа не буде іншого виходу, ніж все ж таки ввести вторинні санкції і по Китаю, і по всім іншим країнам. Тим більше Індія зараз, ну, бачачи, що йдуть якби рухи по завершенню війни, знов почала закупляти російську нафту. І, ну, в Трампа не буде виходу хорошого, крім того, щоб надати далекобійну зброю Україні. Тим більше, ну, були показові виступи від нашої сторони про ракету, яку я знімав відео, так? А друге питання – це ввести все ж таки санкції, які все ж таки адміністрація не хоче вводити до кінця. Тому, я думаю, нічого не втрачено, не треба слухати оці вкиди, треба слухати, що говорить Білий дім. Вони кажуть, що зустріч буде, значить, поки що віримо, що буде. А якщо не буде, значить, будуть наслідки однозначно. І нарешті, якщо Путін відмовиться від справедливого завершення війни компромісом. Друге питання дуже важливе. От The Times, англійська газета, написала, які гарантії безпеки може отримати Україна. Я зачитаю, є чотири варіанти і зразу обговоримо. Навчання військ, а не надання західних солдатів. Тут є чотири позиції. По-перше, Захід надішле військових, які б навчали наших бійців у безпечних областях. По-друге, посилить постачання зброї та військової техніки. По-третє, Тайфун або F-35 патрулюватимуть небо і захищатимуть від ракетно-дронових атак. По-четверте, займуться розмінуванням Чорного моря, вклад США, надання розвідданих та гарантії країнам Європи, що нададуть свої засоби ППО та літаки у випадку загрози РФ.
Захист повітря і нічого більше, якщо США не дадуть гарантії. Ну, хоча США розробляють ці гарантії, зараз Рубіо розробляє. Не нададуть Європі гарантії захисту, єдино можливі дії партнерів – патрулювання неба та моніторинг ситуації дронами. Також можливі додаткові санкції на Кремль. Водночас так і не ясно, чи дозволить стріляти, якщо авіація Заходу загрожуватиме ракета чи дрон РФ. Ну, це взагалі повна херня, якщо вони будуть літати в нашому небі і не зможуть збивати дрони і ракети, якщо знову росіяни нападуть. Ну, це ахінея, а не гарантії безпеки. Захист схожий на гарантії статті 5, яка зараз обговорюється про НАТО. Учасники угоди вважатимуть, що напад на Україну – це напад на них усіх. Цей варіант мало окреслений, хоч у статті 5 йдеться про початок консультації, а не миттєву військову відповідь. Це однозначно нам підходить. І вкупі з військами, тут говориться без військ, якби варіанти, тому що, ну, якби не вірять, напевно, вони, що війська все ж таки розмістять. Ну, цей варіант нам підходящий. І останній варіант – безпековий альянс за прикладом угоди США і Японія. Йдеться про союзницькі угоди, відповідно до яких союзник безумовно долучається до оборони без додаткових консультацій. У статті нагадують про домовленості США, ну, з різними, з Японією, Південною Кореєю, і на ці країни ніхто не нападав після того, як завершилися війни, в яких вони приймали участь. Це нам теж підходить. До речі, Рубіо про це говорив, він сказав, що можна заключити безпекові угоди по типу Японії і Південної Кореї. Оце два підходящих варіанти, але краще було би все ж таки війська союзників, нехай далеко від лінії фронту, нехай у Львові, в Одесі, в Дніпрі, і або п'ята стаття НАТО, або оця безпекова угода напряму з США, як Японія та Південна Корея. Ніхто в світі не дивиться, навіть Китай, в сторону Південної Кореї і Японії, тому що там є військові бази США, і там, ну, абсолютний обмін технологіями, і взагалі практично збройні сили, вони поєднані дуже сильно, і вони можуть діяти разом. І навчання, до речі, проводяться теж в них разом. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.